Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Продовжуємо розповідь про чемпіонів світу з шахів. І сьогодні, в середу, розглянемо гру п'ятого чемпіона світу з шахів нідерландського гросмейстера і математика Макса Ейве. Нідерландський гросмейстер, п'ятий чемпіон світу з шахів Макс Ейве народився в Амстердамі двадцятого травня тисяча дев'ятсот першого року, а помер двадцять шостого листопаду тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року теж в Амстердамі, Нідерланди. Чемпіон світу з шахів Макс Ейве був чемпіоном з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років. Макс Ейве, п'ятий чемпіон світу з шахів, був президентом ФІДЕ, тобто Світової федерації шахів, з тисяча дев'ятсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Сьогодні середа, та ми розглянемо партію п'ятого чемпіона світу з шахів Макса Ейве, зіграну в тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року проти Джорджа Томаса. П'ятий чемпіон світу Макс Ейве грав білими. Білі розпочинають пішаком на це чотири. Чорні відповідають королевським пішаком на е шість. Білі виводять коня на поле це три. Чорні виводять пішака на поле де п'ять. Білі ходять пішаком на поле де чотири. Відказний ферзевий гамбіт. Чорні видвигають коня на поле еф шість. Білі зв'язують коня ходом слона на поле же п'ять. Чорні захищають коня, коня ходом слона на поле е сім. Білі ходять пішаком на е три. Чорні роблять коротку рокіровку. Білий кінь виходить на еф три. Чорні виводять коня, коня на поле де сім. Білі переводять туру на поле це один.
Чорні видвигають пішака на поле С шість. Білі переводять слона на поле Д три. Готують коротку рокіровку. Чорні забирають пішака на полі С чотири. Білі слоном забирають чорного пішака на полі С чотири. Чорні ходять конем на поле Д п'ять. Білі забирають слоном чорного слона на полі Е сім. Чорні ферзем забирають білого слона на полі Е сім. Білі роблять коротку рокіровку. Чорний кінь забирає білого коня на полі С три. Білі турою забирають чорного коня на полі С три. Чорні видвигають пішака на полі Е п'ять. Чорні конем забирають А, чорні видвинули. Білі конем забирають пішака на полі Е п'ять. Чорні конем забирають пішака на полі Е п'ять. Білі пішаком забирають на Е п'ять коня. І ферзь забирає пішака на Е п'ять. Білі видвигають пішака на поле Ф чотири з нападом на ферзя. Чорні відводять ферзя на поле Е сім. Білі далі продвигають пішака на поле Ф п'ять. Чорні нападають на слона ходом пішака на Д п'ять, на Б п'ять. Білі відводять слона на поле Б три. Чорні нападають на туру ходом пішака на Б чотири.
Білі двигають пішака на поле еф шість з нападом на ферзя. Чорний пішак забирає пішака на полі еф шість. Білі турою забирають пішака на це шість. Чорний ферзь забирає пішака на полі е три. Шах. Білий король відходить на аш один. Чорні ходять слоном на поле бе сім з нападом на туру. Білі турою забирають пішака на полі еф шість. Чорні переводять ферзя на полі е чотири загрозою, загрозою мата. Білі переводять ферзя на поле де два для захисту матової загрози. Чорний король переходить на поле аш вісім. Білі слоном забирають пішака на полі еф сім. Чорні продовжують свою атаку та ставлять туру з поля а вісім на це вісім. Білі переводять туру з еф два на F, на, на, на еф два з еф шість. Чорні атакують ферзя переводом тури на поле де вісім. Білі переводять ферзя на поле же п'ять. Чорні переводять туру на поле де шість. Білі переводять слона на полі на поле де п'ять з нападом на ферзя і матовою загрозою. Вибирай, що засів надовго, щоб не ходить, В перспективі мат. Після цього Джордж Томас здався. Ну, дуже гарна комбінація п'ятого чемпіона світу з шахів Макса Ейве. Якщо сподобалась дана партія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!